Де ми зупинялися на нашому португальському шляху і скільки це коштувало? Наш бюджет на житло на двох складав 50 євро. Ми домовилися, що якщо є можливість взяти окрему кімнату, і це входить в наш бюджет, то ми беремо кімнату. На шляху дуже багато ось таких приватних міні-хостелів або міні-готелей, де вам пропонують спільний простір та окреме спальне місце. У нас була ось така тераса прекрасна. Це наша кімнатка, 11 квадратів, <laughs> вікно зі ставнями, все, що потрібно після 7 годин на ногах. І тут була дуже класна кухня. Це дійсно найкраща кухня на шляху, було все, що потрібно. Також тут ще був кіт, якого я дуже чекала, але він не прийшов. Це коштувало 40 євро. Найкраще розміщення – це готель 4 зірки Віана де Костело. Коштував він нам 47 євро. Дуже рятували ось такі прачечні, де можна швидко попрати і висушити свої речі. Також ми зупинялися в нашому першому хостелі. Мені дуже сподобався, було чисто, обійшлося нам це 34 євро. Чоловіку не дуже сподобалось, хоча і не видно. Досить класично, просто, зручно. Це, до речі, найтрешовіше розміщення, воно коштувало 50 євро, і це найнезручніша кровать. І наступний день був просто пеклом, тому що після того, як не виспався, йти неможливо. Ми заздалегідь не вибирали з чоловіком муніципальні альберги, тому що фактор, що треба встигнути собі забрати місце, ну, якось нам не хотілося. І в останню ніч ми ночували в приватному альберге, 50 місць, здається, досить все гармонійно, лаконічно, мені дуже сподобалось і коштувало 37 євро.